Дрони знову паралізували роботу аеропорту Мюнхена. Зупинено всі зльоти та посадки, частину рейсів перенаправлено. Зе Се У завдали удару по ракетному кораблю «Град» типу «Буян-М» у Карелії. Один із найновіших носіїв калібрів. Російська Федерація зазнала серйозних пошкоджень. Росія готується до потужних ракетних атак, маючи підтримку китайських супутникових даних. Експерти попереджають про високу загрозу ударів по центральних і західних регіонах України у найближчі два дні. Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться на мій резервний канал. Саме тут зараз з вами ми спілкуємось. Щодня перевірені новини. Натисніть ось на цю кнопочку. Дрони знову паралізували роботу аеропорту Мюнхена. У п'ятницю ввечері диспетчери зупинили всі зльоти та посадки після повідомлень про безпілотники. За даними, сімнадцять рейсів довелося перенаправити. А ви як думаєте, це Росія? Чи це якісь провокаційні дії? Напишіть в коментарях. Днем раніше аеропорт уже зіткнувся зі схожою ситуацією. Близько трьох тисяч пасажирів змушені були провести ніч у терміналі, розмістившись на розкладачках і лавках. Зе Се У вразили ракетний корабель «Град» в Онезькому озері Республіки Карелія, Російська Федерація. Уражений «Град» – один із найновіших і найсучасніших кораблів Російської Федерації. Введений до складу Балтійського флоту Росії двадцять дев'ятого грудня двадцять другого року. Основним озброєнням судна є ракетний комплекс «Калібр ен ка». Китай надає Росії супутникові дані для ударів по Україні, зокрема по об'єктах іноземних інвесторів, дані служби зовнішньої розвідки. Росія накопичує ракети і чекає на слушний момент для найпотужніших атак. Йдеться в аналізі Інституту вивчення війни. А монітори водночас попереджають про загрозу масованого удару у найближчі два дні. Зазначається, що важливо забезпечити себе резервними засобами живлення та зробити запаси води. Шановні глядачі, сьогодні ми вшановуємо тих, хто захищає Україну, і тих, хто навчає Україну. Так-так, мова йде про тероборону та освітян. Воїни територіальної оборони – це сила, що стоїть на варті нашої землі. Учителі – це світло, яке веде наше майбутнє. Я до них також відношусь, тому що закінчив педагогічний університет та ще й з відзнакою. Дякую кожному, хто служить і навчає, хто творить Україну знанням і відвагою. Підписуйтеся, будьте в курсі свіжих новин щодня і привітайте свою вчительку з Днем вчителя.